Так, шановний, я передивився тільки що свій відеодоказ, так би мовити, і повідомляю, що час було занесено в jail, тобто відкинуто за non-RP через те, що, по-перше, своїми автомобілями ви ставили поперед дверей цього заправки свій автомобіль, що я не думаю, що ви, звісно, в реальному житті будете таке робити, що прям впритик-впритик. По-друге, коли під'їхав.
То, що я під'їхав до метки, до заправки, це non-RP?
Зачекайте, будь ласка, не перебивайте. Зачекайте, будь ласка, не перебивайте, я вам повторю. Так от, йдемо далі. Приїхала машина, стала на колонку, пішла заправлятися, вставила свій там пістолет в цей отвір, пішла до самої заправки заправитись. Ви берете спершу, сідаєте в автомобіль, виходите з нього, стаєте ззаді автомобіля, починаєте його штовхати, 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 що я не думаю, що ви зможете нормально кудись забрати цей автомобіль, коли в ньому знаходиться пістолет, так як ви можете пошкоджити пістолет та почне будуть у вас проблеми.
Я перед тим, як толкати машину, я витяг пістолет і поставив його в колонку. І ще раз.
Ви це не відіграли.
Ну, як я мав відіграти, якщо в мене був.
Ну, якщо у вас був мут, вам потрібно було почекати, хоча б щоб цей мут пройшов.
Про що ви говорите? Ви що, смієтесь?